Прифайного, благословенного, натхненного і доброго дня п'ятниці, вже четверга, п'ятниці. Бо ми в місті добра у самої Марти Левченко в гостях і у всіх тут людей, дітей, які відпочивають, у них ще ялинка. А чому? Бо вони не хочуть ялинку розібрати, аби якомога довше діти тішилися. Бо тут багато дуже дітей є із будинків дитячих, інтернатів і просто з мамами дітей. Завтра, може, трошки більше про неї розкажу, буде субота. А сьогодні п'ятниця, значить фільм або книга. А саме нині буде фільм, дуже вам рекомендую. Ми дивилися з дружиною фільм «Джонні», польський фільм, на реальних подіях повністю відтворений і просто переповнений файними фразами, цитатами, словами, натхненнями. І там, скажімо, така є класна цитата про самого цього отця Джонні, який є головним героєм, коли про нього описує там інший головний герой, що Джонні, коли до нього там підійшов хтось там, хтось там, він зробив те, що вмів найкраще. Підійшов, побачив і обійняв. Ні, підійшов, побачив, зрозумів і обійняв. Тобто це те, що вмів найкраще. Підійшов, побачив, зрозумів і обійняв. То кричать, бо то всякі справи. Тобто це супер реклама для нас. Що треба зробити? Бо часом нам здається, та це неможливо, як я зміню цей світ, як я вплину на щось інше, як я комусь допоможу. Підійди. Побач, не, зрозумій, тобто обійми, побудь з людиною. Це неймовірно, бо, розумієте, ми дуже швидко це перекидаємо. То не моя справа, то не моя людина, то мене це не стосується, це мене не зачіпає, це мене не торкає. Ні. Підійди, обійми, тобто у сенсі і побачити, доторкнутися, увійти, не? І тоді зрозумієш, тоді зовсім інакше переживеш цю ситуацію. Тому, товариство, пам'ятайте, що один із найбільш гострих гріхів колись у Содомі, коли Господь спалив Содом і Гомору, це було, власне, абсолютне несприйняття іншої людини. Абсолютне несприйняття іншого взагалі. Або я іншого сприймаю лише тоді, коли хочу використати. Я іншого приймаю або йду на контакт тільки тоді, коли з нього щось буду мати. Тільки тоді, коли буду мати з нього якусь вигоду. Тікаємо від цього. Це страшно Богові не подобається. Бо ми тоді стаємо просто як диявол. От диявол, він лише тоді йде з кимось на контакт, коли йому має з цього якусь вигоду, коли може це якось використати. Нехай так не буде. Тому шукаємо нагоди, аби власне входити в життя один одного. Особливо тих людей, які для нас трошки можуть бути дивні, біля яких нам може бути спочатку незручно, шукаємо контакту, ідімо на контакт. І коли ми будемо так входити, коли ми будемо розуміти один одного і обіймати один одного, то це просто світ перевертає. Де? Може, не у масштабах там району, області, це перевертає світ у масштабах твого серця, у масштабах твоєї ментальності, а потім в кінці кінців і у масштабах тої ментальності тих, хто є біля тебе. Так, і це міняє, це благословляє. І це, власне, і є Царство Боже. Бо там, де двоє або троє збираються в ім'я Ісуса, де двоє або троє збираються в Його ім'я і люблять, розуміють, приймають, там є Царство Боже. Класно. Дякуємо за фільм «Джоні». Поширюйте подібні фільми. Дякуємо місту добра, що можемо тут і познімати, потішитися і взяти файні приклади від них. Будьте благословенні, майтеся файно. І, до речі, сьогодні і завтра під відео буде посилання на реквізити для міста добра, для підтримки і цих дітей, які тут є в хоспісі, які є тяжко хворі, і дітей, які тут є з будинків інтернат, і взагалі тих мамів із дітьми, які потребують також будь-якої допомоги і благословення. Дякую вам за кожну копійку для них і за кожен донат. Майтеся файно, мир вам!